Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування на тиждень для України з 27.10 по 2.11.2025 року. Записую це відео 27.10, на годиннику зараз 10 година ранку. Слава Богу, годинник перевели на нормальний час, тому що це є саме мій час. І слава Богу, в цьому часі я почуваюся максимально продуктивним. Вибачте, будь ласка, за те, що минулого тижня мене взагалі не було в ефірах. Постараюся більше так не робити. Принаймні, поки триває війна. Але, знаєте, всі творчі люди трошки інколи заходять в себе, тому якщо я десь випаду на пару днів зі своєї діяльності, не звертайте на це уваги. Ну, десь до 5 днів. Але я старатимусь тепер проводити всі свої прогнози максимально так, як треба, кожного тижня стандартно. Ввечері буде прогноз по областях, 19 година, прямий ефір, я вас чекатиму. А зараз давайте складемо загальний прогноз по днях, яким буде цей тиждень в період з 27.10 по 2.11 на кожен день. 7 карт я витягую на циганській колоді карт і 7 карт я витягую на гральній слов'янській колоді карт. Давайте ми з вами подивимося, яким буде цей тиждень. Минулий тиждень для України був дуже негативним, дуже жорстким, дуже багато трагедій. Особливо мене сколихнула ця трагедія в Харкові в дитсадочку. Це поза межами взагалі уяви і психічних якихось моментів. Це взагалі в голові не вкладається. Ну і звичайно, що Київ дуже активно бомбили, тому що, наскільки я знаю, що десь там в Росії прилетіло по якомусь дуже важливому об'єкту, який виготовляв зброю. Я точно не пам'ятаю, що то за об'єкт, можете нагадати в коментарях. <coughs> Добре, давайте дивитися. <coughs> 27.10. Карта возлюбленого, активізація чоловічої енергетики, непогана карта. Дама червова, карта жінки-матері. Материнська енергетика, материнська сила. Ну, тут карти непогані. 28 вівторок. 28.10. Карта втішення. Янгол спускається з небес, захист вищих сил. А тут вже небезпека, причому досить велика небезпека. Король піковий. Вороги, активізація ворогів, ворожі удари, ворожа агресія, атаки. Тобто вівторок – день зі знаком мінус. 29 число, середа. Давайте подивимося 29.10. Лист, якісь важливі новини, інформація. В цей день слідкуйте за усіма новинами, які можуть поступати. Можуть бути якісь дуже важливі новини. Саме в цей день. Такі доленосні, я би сказав. Двійка червова, союзи та об'єднання. Максимально об'єднуйтесь між собою, помагайте один одному. Зараз в наші часи це дуже важливо. Так, і це не пусті слова, тому що В єдності сила. Так, добре, 30.10, четвер. Дивимося. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, король червовий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. 31.10, друг, карта друга, двійка бубнова, брехня, обман, розорення, втрати, можливі атаки на об'єкти інфраструктури, можливі атаки по якихось цивільних, критичних об'єктах, досить сильні. Перше число, 1.11, карта печалі, погана карта, небезпечна, загрози атак та ударів присутні. Туз бубновий, гроші. Це, можливо, якась збройна допомога, фінансова допомога для України, якісь нові, можливо, постачання зброї, гуманітарки і так далі по списку. Це хороша карта, це погана карта. Тобто, з однієї сторони є позитив, але з іншої є і негатив. Друге число, неділя, карта любові, купідончик. Четвірка бубнова – це також карта фінансових проблем, затримок та заморозок. Ця карта теж віддалено може говорити про якісь можливі нападки на об'єкти інфраструктури. Дивіться, цей тиждень, ну, якщо так взяти взагалом, мені показує більше позитиву. Ну, принаймні, не настільки жорсткий негатив, який був минулого тижня. Не настільки жорсткий. Єдине, що 28.10 досить поганий день. Тобто в цей день можуть бути реально дуже жорсткі атаки та теракти. І далі з п'ятниці по неділю, всі вихідні, можуть бути атаки на об'єкти інфраструктури та дрібні теракти. Так, хоча, знаєте, теракт – це теракт, він не може бути дрібним чи великим. Хоча може бути, але, знаєте, таке формулювання, воно все одно лякає. Теракт – це є теракт. Тому я скажу так, вівторок і з п'ятниці по неділю об'єкти інфраструктури в кожен день можуть страждати досить активно. Але я наголошую, що це загальна картина. Загальна картина для усієї України, так би мовити. <clears throat> Більш конкретна картина – це 19:00 за київським часом. Буде прогноз по областях України, по кожній області. Завтра в 19 годині будуть гарячі точки. Так що доєднуйтесь, приєднуйтеся, ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Побачимося з вами ввечері, 19 година за київським часом, в ефірах Ютуба та Тіктока. Завтра в 19 годині гарячі точки теж в ефірах Ютуба та Тіктока. Бажаю всім хорошого, мирного, продуктивного тижня, побільше позитиву. І дякую вам усім за вашу увагу. До вечора.